Вітаю усіх на моєму каналі. Сьогодні я буду робити італійську зупку і хочу вам її показати. Вона буде з м'яса. От м'яско я нарізала отакими кусочками невеличкими, отакими, ну такими, щоб було добре взяти. Тепер мені треба для цього печериці. У мене тут є 6 штук таких побільшечких печериць. Я їх почищу ще, помию. Тепер тут в мене є морквочка. Морква. Ціла така, я взяла таку цілу побільшу морквочку, оце вона. О, і в мене зелена цибулька. Я ще буду додавати зелену петрушку і укріп. О, і я собі начистила отакої малесенької картопельки. Картопелька може бути люба, якщо є картопелька. І ще картопельку можна замінити іншим способом. Берете картопельку, начистили, відварили, потім з цієї картопельки поробили такі маленькі шарики, і ті шарики запікаєте в олії, кидаєте в олію як пампухи, і потім, коли ви зупку зварите, вона буде рідесенька, і ті пампухи так просто кидаєте в ту зупку. Можна отаким способом. І я завжди робила таким способом, але сьогодні щось я ще вирішила зробити з картопелькою, бо в мене така маленька картопелька кругленька вся є. І я хочу от з цією картопелькою. Це буде швидше, звичайно, бо з цими пампухами то трошки довше треба побавитися. Але то по бажанню, кому що подобається. О, я сьогодні зроблю таку і буду вам показувати. Переходимо на кухню. І починати я буду, як завжди. М'ясо кидаю в трошечки води, я налила трошки, і м'ясо відвариться, і першу цю воду буду зливати. Потім м'ясо все перемию і налию свіжої водички і буду далі варити зупку. Все, м'яско було закипіло, я цю воду зляла першу, перемила м'ясо, і тепер я поставила його вже в другу воду, і аж тепер будемо починати варити зупу. І тепер моє м'ясо поварилося 10 хвилин. Додам морквочку, нехай разом воно вариться. І ще додам вегети, чайну ложку. Хай наварюється тим смаком і тим запахом. Також додам ще пів чайної ложки суміші перців, отак. Навіть чуть може менше, як пів чайної ложки, щоб не сильно щипало.
Тим часом, поки вариться м'яско з морквою, я в пательничку додам свої печериці. Я їх ось так порізала, бачите, довільною формою, як собі хочете, щоб вони трошки підтушилися. Коли грибочки трошки підтушилися, я додаю 3 ложки сметани. Я її так трошки розвела водою, щоб легше було виляти. І тепер це все має разом перетушитися. Воно тоді буде мати такий добрий смак, коли грибочки перетушаться сметанкою. М'яско вже готове, є з морквочкою, майже готове. Морква вже чуть-чуть, ще то вона з картопелькою й довариться. І тепер додаю картопельку. Отак ціленьку, я хочу таку ціленьку картопельку. Ви всі можете різати і на половинки, і як тільки хочете. А я отак ціленьку додала. Зараз картопелька перекипить і будемо все решту додавати. Тепер ще додам сіль, таку одну столову ложку. Там картопелька є, то треба, щоб вона втягнула собі солі трошки, бо зовсім солі не відчувається. О, буде гарненька зубка. І тепер вже майже в кінці додаю цибульку зелену, петрушку і укріп. Воно зараз перекипить і будемо виливати грибочки сметаною. Тепер виливаю грибочки. Дивіться, яка тут красота вийшла, бачите? Ось дивіться. Морквочка червоненька, це зелененьке, середина зробилася біленька. То красота. Зараз ще листочка додам і буде фініш. Два листочки. Ось тепер зубка вже наша готова. Будемо наливати в супниці і пробувати. Так, зубка наша готова. Тепер будемо її пробувати. І зараз вам скажемо, що в нас вийшло. Пробуй, Славцю.
Доброго ранку всім. Чи доброго вечора. Не знаю.
В кого як?
Кого як так.
У нас ранок, і на ранок, на сніданок маємо зубку. О, вау, мені добре. Що скажеш?
Дуже добре.
Мені дуже добре.
Добре, направду добре.
І така, знаєте, така кольоровенька, така дуже кольорова, бо є морква, і морква так застабілізувалася в кольорі і дуже гарно виглядає. Ціленька та картопелька з грибочками, сметанкою. Нема слів, нема слів. Зупка дуже добра. О, так що я рекомендую таку зупку попробувати кожному. Вона легко робиться і швидко робиться, і немає нічого складного в ній, а результат дуже, дуже добрий.
Дякую за зубку.
На здоров'ячко.
Дуже смачно.
<laughs> О,
Справді дуже смачно.
чуєте, я маю свідка.
Так.
Дуже смачно. <laughs> Так що дякую вам і за ваші коментарі.
Дякую.
Остатньо дуже багато коментарів було, дуже вдячна. І якщо моя зупка вам сподобалася, будь ласка, ставте лайки, підписуйтесь на нове відео і до наступного якогось цікавого і смачного відео. Па-па!